Уявіть, ви прийшли на ярмарку і вам запропонували зіграти в лотерею. В чому суть цієї лотереї? У вас є мішечок, він не прозорий, і в ньому знаходяться камінці. Там є три зелених камінці, три зелених камінці, а також два помаранчевих. Один і два. Два помаранчевих камінці. І для того, щоб виграти, вам треба витягнути два зелених камінці. Тобто ви відвертаєтесь, спочатку витягуєте один камінець, потім інший. Якщо ці два камінці є зеленими, так і запишемо два зелених, два зелених, це виграш. І виграш у нас складає один долар. Тобто, якщо ми витягнули два зелених камінці, ми отримаємо один долар. А сама гра коштує тридцять п'ять центів. тридцять п'ять центів. тридцять п'ять за гру. За гру. І тут виникає питання, чи варто нам взагалі грати в цю гру? І який шанс ми маємо на виграш? І тут нам допоможуть імовірності. Отже, нам для початку пропоную дізнатись, яка ймовірність того, що ми витягнемо один зелений перший раз. Ну, тобто, коли ми перший раз тягнемо камінець, він буде зеленим. Отже, імовірність того, що перший камінець буде зеленим, перший камінець буде зеленим. Це в нас загальна кількість камінців у знаменнику. Тобто у нас є варіант витягнути один з п'яти камінців. У нас їх всього п'ять. Ну і скільки в нас є зелених камінців? У нас їх є три. Отже, імовірність витягнути першим зелений камінець є три п'ятих. А яка ймовірність того, що ми витягнемо першим зелений і другим зелений камінець? І тут зразу можна було б подумати, ну, у нас ймовірність того, що ми першого разу витягнемо зелений три п'ятих, отже, другий раз теж буде три п'ятих. Ми перемножимо, отримаємо дев'ять двадцять п'ятих і все, ми розв'язали задачу. Але насправді це трошечки не так, оскільки ці події не є незалежними. Чому? Оскільки, коли ми витягуємо першого разу камінець, ми його не повертаємо в мішечок. Тобто у нас залишиться не п'ять камінців, а чотири в мішечку. Отже, ці події є залежними. Отже, подія того, що ми витягуємо другий камінець, вона залежна від першої події. Залежна від першої події. Від першої події.
Тоді все-таки якою буде ця ймовірність? Отже, ймовірність того, що ми витягнемо перший зеленим і другий зеленим, це те ж саме, що ймовірність того, що ми витягнемо перший зеленим, і також помножити на ймовірність того, що ми витягнемо другий зеленим за умови, що перший ми витягнули зеленим. Ось ця риска показує, що це умова. Тобто, по суті, це означає за умови. За умови. А все-таки, чому дорівнює ось це? Отже, яка ймовірність того, що ми витягнемо другий зеленим? Ми це зробимо дуже просто. Уявімо, що у нас лишилось після того, як ми витягнули перший зеленим. Отже, ми закреслимо один із цих зелених, ось тут у мішечку. Цей ми закреслили, у нас всього лишилось чотири камінці. Отже, у знаменнику у нас буде четвірка. Четвірка. А що буде в чисельнику? В чисельнику у нас буде кількість зелених камінців. Наразі у нас лишилось два зелених камінці. Тобто у нас імовірність буде дві четвертих. Ну, ймовірність того, що перший буде зеленим, це в нас три п'ятих. Ми це з'ясували раніше. Отже, нам лишилось просто перемножити три п'ятих на дві четвертих. А дві четвертих – це те ж саме, що одна друга. Отже, три п'ятих множити на одну другу. Це те ж саме, що три десятих. Або це можна записати як нуль кома три, або це тридцятивідсоткова ймовірність. І тепер найголовніше. Чи хотіли б ви зіграти в цю гру, знаючи, що у вас є тридцятивідсоткова ймовірність? І зараз ми цього ще не розбирали так глибоко, проте у математиці є така штука, як математичне сподівання. Тобто це кількість, яку ми, ну не те що плануємо, швидше, зважаючи на наші дані, ми розраховуємо на те, що таким буде результат. Отже, яким буде математичне сподівання в нашому випадку? У нас буде імовірність наша, тобто нуль цілих три десятих, помножити на кількість виграшу. Тобто ми множимо ймовірність виграшу на його кількість, на один долар. Це в нас вийде тридцять центів. Отже, це в нас вийде тридцять центів. І, як ми бачимо, тридцять центів – це менше, ніж ціна за гру, тобто тридцять п'ять центів. Саме тому нам не варто грати, оскільки коли ми будемо дуже-дуже багато раз грати, у нас середній виграш буде близько тридцяти центів. До речі, дуже важливо, що ось ця штука працює саме коли ми граємо досить таки багато разів. Тобто це буде наше середнє значення виграшу за гру. І тепер я вам задам таке останнє дуже важливе і цікаве питання.
Чи варто було б грати в цю гру, якби ми не діставали і лишали камінець, а клали його назад щоразу? Можливо, тоді нам би було грати вигідніше.